Та що ти вже так довірила, що?
Це такі всі ламає свою буквально голову зробити.
Не нервуватися на Просто так.
По привичці.
Добрий день.
Добрий день. Да.
Бачите, я не хотів зайти, і вона мене по руки викручує, і все.
А що робити? А, матеріал січень місяць? Да,
Нема люди тут ще запрошуємо на наступну комісію. Доопрацьовується, якщо вже дівчата вже таке гарно.
Ні, ми беремо державну довідку,
Добрий день.
Добрий день.
Викрутив руки. Так, Лілія. Що? Да? Ні, ну дивіться, у нас же ж, ну, це вже є роль, однозначно. Потім же ж генералісимо того Партаміноса.
Добрий день.
Сказали там це. Ви не запізнилися.
Дякую, дякую.
Голова ніколи не запізнюється.
Ірина Миколаївна, візьму ви.
Ні, ви ж маєте да.
Да? Це я вже пропоную. Ну як?
Фамілія.
Да?
Не понятно.
Де?
Запрошує на
Вже.
Це таке.
перезавантаження. Не знаю.
Там Тетяна Сілько.
Я думаю,
Це треба просто з людьми спілкуватися,
як наші діти попадуть, бо нікуди не
Людмила
Кого ти що ти їдеш?
можемо попасти. Дінеться надалечко, їх не паспорта готові, десь вже все заготовлено.
Ну, я Ольгу Геннадіївну зустріла, тоді, коли приїхала вона своїм я кажу, ви звідки? Вона каже, боже, Ужгород, їду, не було квитків.
Може, нам на сьогодні працювати, дітей було 40.
Я кажу, у нас хоча б було одне місце вільне. Тоді там Львова.
Діти не мали паспорту, батьки понапоправляли паспорта. Але то зовсім зараз будуть дзвонити.
А що ви за секретаря працюєте, Оксана?
Ні, про обрання секретаря комісії
Ой, попросила завадити.
Ну, то що, хай займе
перше питання.
А я вже кажу завада, подивися.
А я вже як рядовий буду голову.
Оксана Миколаївна, ви не проти, правда?
Вона, ой, я так і не пізнала, бо тому що ні не
Ні.
Ірина Миколаївна, є варіант вам запропонувати секретаря.
моє. Да, я вибачаю.
На законне місце хай.
Боже, капець.
Да.
Що таке?
Ну, те, щоб я писала, є вже так.
Це не проти, правда? А це не больно.
А нема фотокореспондентів?
Да, припишіть собі.
Ні. Ну я тоді на свій телефон сфотографую. От.
Давайте ви сьогодні фотокореспондент.
Ні-ні-ні, в мене є своє місце, от, вибачте.
Я не вмію, вообще, я не знаю, як писати. Де Ліля?
Я вам буду писати. Пишете тільки три прізвища і підписуйте на листочку, і все.
Ага, точно.
Це не больно. Я теж не люблю писати.
Ні, я люблю писати, але я не вмію.
От слово то, ну, 4 роки писали, і нічого.
Сказала, Ліля мене вчить.
Коли її призначали, то вона не питала.
Виконання за технічну часу.
Вона не питала, що це треба писати, протокол вести.
Оце все так.
Ага. Так.
Була комісія.
Отак.
Так, тут про обрання виступили, вирішили обрати секретарем. А тут же голосували, тут пишеться, да, можливо, за має бути персонально, бо да, бо раніше Мойський тільки, да, а тут тепер треба дописати, що по персонально.
А, депутати, да, типа, тут уже депутати пишуть, да.
Оксана Володимирівна, нічого не подякую.
Вибачте.
Дякую вам, Оксана Володимирівна. Підказуйте мені таку.
А от члени комісії, а хто ще члени комісії?
Що ти?
Ми тільки двох?
Я Яблонська.
А де вона?
Чому ми вдвох? Ще Олександр Миколаївич.
Тобі що, мало?
А він теж в нашій комісії, так?
Так. Так.
Виявляється.
І Яблонська.
На правомочна комісія.
Правомочна комісія?
Ну да.
Ну, да.
Ну все, починаємо.
Про хід виконання програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на 22-24 рік.
Шановні присутні, дозвольте кілька слів сказати за програму розвиток освіти. Дуже потрібна програма, тому що ми вже протягом трьох, а мабуть і більше років, з 22-го, це ми звітуємо за 22-24 рік, стимулюємо наших дітей, які посідають призові місця в олімпіадах і конкурсах грошовими винагородами, і педагогічних працівників також, які підготували цих дітей. І хочу вам зазначити, що в цьому році у нас вже спостерігається позитивна динаміка по тому, що у нас і діти, звісно, які беруть участь в олімпіадах, а потім 11 класи випускаються і гарно складають національний мультипредметний тест, це теж ще пов'язано. Сьогодні ми маємо вже позитивні результати, і в нас є від 5-го вже місця, ми війшли, можна сказати, всі заклади освіти, 50 закладів, які діти гарно здали національний мультипредметний тест. Якщо говорити про ці 3 роки, то в нас десь 140 дітей були нагороджені грошовими винагородами. І десь приблизно 100 педагогів, які отримали грошові винагороди. Якщо взяти за всі ці роки, то в нас є такі педагогічні працівники, які десь в загальній сумі отримували біля 70, це найбільша така сума, 70 тисяч гривень і менше. Тобто ми даємо перевагу обдарованим дітям, ну, звичайно, всіх останніх теж ми навчаємо в навчальних закладах, але ця програма дає нам можливість ось це все робити. Тепер в минулому році у нас стартував проект під егідою президента, це спортивні Змагання пліч-опліч. Ми дуже багато витратили на них, закладали коштів для того, щоб атрибутику нагороджувальну закупити, тому що для дітей теж важливі оці нагороди, грамоти, медалі. І це теж у нашій програмі. Тому ми дякуємо за те, що ви підтримали програму 22-24 і вже буде діяти з 25-го програма 27 рік. Ось це про програму розвиток освіти. Наступна програма шкільні перевезення.
Давайте проголосуємо.
Це до відома.
Це до відома.
Так,
Це інформація.
До відома?
Да, це
Ну, Майра, підказуй.
так, шкільні перевезення. У нас є, значить, шкільні перевезення дві таких позиції. Ми здешевлюємо проїзд учням в міському транспорті на 2 гривні замість 10,8, 1 гривню в бюджет, 1 гривню перевізник. Далі у нас є заклади освіти, діти, яких навчаються в Сідаві, зокрема це третя школа, і в Сідово автобус зараз ходить нерегулярно, бо раніше ми відшкодовували теж перевізнику, а тепер в них немає щоденного рейсу, і виходить, що ми наймаємо цього перевізника, йому платимо гроші за послуги і возимо в межах протягом цих років десь 35-21 зараз дітей прямо до школи, в третю школу і в зворотньому напрямку. Також у нас була така сама процедура, це регулярні спеціальні перевезення Коростівці, малі Коростівці. Ми теж винаймали перевізника, але зараз в цьому році, ні, в тому ми почали вже перевозити шкільним автобусом опорного закладу, бо Коростівці це філія, і їх перевозить шкільний автобус. Тобто ми зекономили чимало грошей, тому що нам десь 90 тисяч обходилося перевізнику заплатити такі кошти. Зараз теж на Сідово ми платимо значні кошти, але думаю, що перейдемо на той шкільний автобус. Тому програма продовжується. Десь ми, ось, якщо сказати, то діти довозилися із Коростівців, Малої Жмеринки компенсування. І, звичайно, у нас це десь приблизно 1910 дітей здешевлення по міських маршрутах і 50 учням, оце Коростівці були у нас і Сідово Жмеринка. Тобто багато дітей користуються, можна сказати, такою пільгою, як здешевлення проїзду. Так, це шкільні перевезення.
Ми теж беремо до відома, так, звісно. Дякую.
Угу.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання від 1 липня 2021 року номер 293 про затвердження цільової програми підвищення якості медичної онкології. Чи вам дати, Тетяна Федорівна?
Ні, це наша програма управління.
Ні, я розумію, чи дати підряд ваше питання?
Обов'язково, да, я так.
Так? Так, значить, про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання Жмеринської міської ради від 1 липня 2021 року про затвердження програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на 22-24 рік.
Відразу скажу, що бюджет цієї програми, це рішення, це проект рішення на сесію, бюджет не змінюється, лише внутрішні ми зробили зміни, ось зняли гроші із свята «Обдарованість року» і перенесли на ці змагання пліч-опліч, тому що коли формувалася програма, там видів змагань було 5, а зараз стало 9. Здається, то нам потрібні перенесення цих коштів. І так само Центр позашкільної роботи, в них був захід пов'язаний з туризмом, а вони перенесли ті самі кошти на свято своїх обдарованих дітей «Творчий ропер» і обласний конкурс «Творча майстерня». Бюджет залишається сталий.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за? Дякую. Про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей.
У зв'язку з тим, що у нас відбулася передача майна Куриловецької початкової школи на Куриловецький заклад дошкільної освіти, і там у нас орендують приміщення студенти, університет, Житомирський військовий інститут імені Корольова, то ми передаємо їм деякі активи в вигляді дров, які мають певну ціну, да, яка потрібна прийматися рішенням. Тому дрова тверді Куриловецький заклад дошкільної освіти 44 куби і дрова Сімацька заклад дошкільної освіти, які зараз на простої, тому що в них немає укриття, 56 квадратних метрів кубічних. Просимо підтримати.
Не проти? Дякую.
Більше треба.
Про надання згоди на безоплатну передачу основних засобів земельної ділянки фінансових активів з балансу закладів освіти.
Так само причиною цього рішення є те, що знову ж таки закривається Дубівська початкова школа і Куриловецька, але це пов'язано з Дубівською. Всі матеріали, а саме фінансові активи у них залишилися на залишку гроші, які батьки здавали на харчування, здавали, які закладалися на харчування. Тому вони передаються на Кармелюківський ліцей, і сама будівля школи Дубівської теж передається На Кармелюківський ліцей, як споруда. Ось цих два.
Є пропозиція підтримати. Не проти? Дякую.
Скільки коштів буде додатково за оренду?
Скільки коштів? Ну, можна знайти.
Так, ми не проплатили.
Про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання номер 293 про затвердження цільової програми підвищення якості медичного обслуговування населення Жмеринської міської територіальної громади на 22-24 роки.
На підставі звернення адміністрації Центральної районної лікарні щодо необхідності закупівлі медичного обладнання, даним проектом рішення пропонується внести зміни до напрямку покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я і збільшити обсяг фінансування на 1 550 000. Прошу підтримати.
Нема заперечень? Дякую. Дякую. Про реорганізацію комунального закладу Жмеринської бібліотеки імені Вовкодава шляхом приєднання. Будь ласка.
Шановні присутні, ми вже розглядали це питання, але за висновком державного реєстратора розділили його на два окремих рішення. Перше – це реорганізація бібліотеки імені Вовкодава шляхом приєднання до комунального закладу «Публічна бібліотека». І друге – це створення філії Жмеринська бібліотека імені Вовкодава – філія комунального закладу «Публічна бібліотека». За висновком державного реєстратора має бути два окремих рішення, тому ми переробили і створюємо.
Ну, в тому рішенні теж була філія, то саме повторює.
Так, те саме, тільки два окремих.
Добре, дякую. Немає заперечень. Про утворення філії комунального закладу «Публічна бібліотека» Жмеринської міської територіальної громади.
Нам задала.
Це друга частина.
Це ми за два питання, будь ласка. Добре, дякую.
Нам то два питання розглядали.
Про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 25-29 роки.
Тут головне управління здоров'я повторює.
Доброго дня усім присутнім. Дана програма є продовженням програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування 20-24 роки. На наступних 5 років із бюджету міської ради планується закласти на придбання житла дітям-сиротам та одночасно ремонт житла дітям-сиротам, як вам з їх числа 4 мільйони 181 тисячу гривень.
Наскільки це багато чи
Це не більш як одна квартира на рік.
Ну, там немало.
І ремонт теж одної квартири на рік. Але так як в нас не всі діти-сироти мають у власності житло, яке б ми могли відремонтувати. Є таке житло, що воно навіть не підпадає під ремонт. А придбання поки не розглядалось останні 3 роки, бо з тими подіями повномасштабних вторгнень.
І субвенції нема теж з державного бюджету.
І субвенції немає теж, відколи почалось повномасштабне вторгнення.
Так, почалась війна, субвенції на придбання житла, так як було в інші роки, немає.
Да.
Є пропозиція.
Підтримати його.
Дякую, члени комісії. Дякую за оперативність і питання
Що?
Представляйте.
Представляю.
Майя, йди до мене. Ну, якось так, да? Надо було сюди Остальську запросити.
Яку?
А при чому так?
Ти. А вона що, то вона зараз буде кучу вопросів задавати на сесії. От її треба на всі комісії задати, а що не
Яких?
Та навіть якби вона і була тут, вона все одно на сесії буде питати.
помню. Да.
А хто, Ір, а хто тобі заважає задавати питання?
А, я дівчата, я все попортила.
Тоже будь активною на сесії.
Першого разу ні в кого не виходить, не хвилюйтесь, Василь Миколаївна.
Конечно. Да.
Я до вас.
Давай, ну, я його закреслила, бо тут не то, тут видно не було.
Вона закрита на 11.
Що різниця
На що ти любиш
Що в нас?
Да, я поняла, да.
без настрою?
Я ну то що?
Так?
Передишати
Що трапилось?
Чи в тебе не збережено? На, візьми, мені принеси.
Я так.